Як я до цього прийшов? Ну, давай я почну з того, що перший мій досвід трансформації це було в 24 роки. В 24 роки я прийшов до свого вчителя і вперше поїхав в Індію. Після того, як ми вернулися, у нас відбулося повне обнуління. Тобто у нас не було житла, друзі від нас пішли, тому що сказали, що ми якісь ненормальні стали, ми перестали вживати алкоголь, ми стали вегетаріанцями. Батьки теж були в шокі, в тому, що ми. Ми втратили квартиру, ми втратили танцювальну школу, якою тоді працювала моя дружина. І це був повний ноль. І в 24 роки я вперше почав викладати танці, причому бальні танці. І треба сказати, що перед цим я взагалі в тому житті не займався танцями. І так пішов наш новий розвиток. І ми потім відкривали свої філіали, ми вже будували мережу сучасної хореографії. І з одної частини ми будували бізнес, а друга частина – це була наша духовна частина, де ми займалися медитаціями, різними духовними практиками, і це майже 30 років. І ми поєднували. Як тільки нам вдавалося звільнити свій час, там канікули чи ще що-небудь, ми одразу їздили в Індію. І рівно через 24 роки. Питання ж було в тому, да, як я до цього прийшов. Я 48 років, і за 2 роки до цього я відчуваю, що я втрачаю інтерес до танців. Я взагалі втрачаю інтерес до життя. З однієї сторони, я продовжую розвивати, я будую новий філіал, тут приходить ковід. Але тим не менш, я продовжую рухатися, але всередині відчуття хронічної втоми, мене тіло просто ломить, і мені не вистачає відпочинку. Ти начебто і їдеш на відпочинок, але відпочити, повністю відновитися ти не можеш. От я не відчував себе повних сил. І душа чогось прагне, а ти не можеш залишити те, що тебе тримає, бо школа нам давала фінансовий дохід, і я за це дуже сильно тримався. І це мене виснажувало. І наскільки, що одного разу я вирішив усім розібратися і піти в медитацію, дослідити, що зі мною відбувається, чому я такий потеряний, чому немає сил, чому немає ресурсу і чому я не знаю, куди рухатись. І тоді, коли я заходжу в цю медитацію, то перше, що я бачу, з'являється такий образ хлопчика років 8-10. Я коли дивлюсь на цього хлопчика, він пливе на такому кораблі, а в мене виходять сльози. Я запитую себе, чому сльози, чому ти плачеш? А ти плачеш за втраченими можливостями. Ти тут стоїш на березі, І в тебе не вистачає сміливості піти в все нове. І я реально відчуваю в тілі, у мене немає енергії, немає тої сміливості рухатися в нове. І я дійсно стою і плачу. І потім я звертаю увагу на своє тіло, а воно ніби кам'яне. Я би сказав, бетон, такий відчувався тяжкий бетон. І одночасно в мене закриваються ніздрі, і я перестаю дихати. Я такий в шокі, і що з цим робити? Що взагалі з цим тілом можна зробити? І тут мій погляд перемикається на себе майбутнього. І коли я звертаю увагу на себе майбутнього, відчуваю, як тіло починає дихати. Воно зсередини ожило, плечі розправились. Стало так легко дихати, і я, о, так ось воно, значить я піду туди. І тільки рухатись, а відчуваю, а в тілі немає енергії. Розум хоче, він відчув, що там добре, але тіло не готове було туди йти. І тоді я продовжую занурюватись глибше і проходжу через всі шари, і там піднялось знецінення себе, злість, гнів, супротив. Нарешті добрався до такого стану повністю відчаю. Я бачу, що я нічого змінити не можу. Енергії немає, сили немає. І я такий повністю здаюся в цей момент, кажу, окей, в моєму житті може нічого не змінитися. Ось так і є, ти такий нещасний, так і будеш продовжувати отут нити. І коли я ось тобі дав внутрішній дозвіл, і провалився в таку пустоту. І в цій пустоті я просто сидів якийсь час, нічого не відбувалося. І коли ти сидиш, ти починаєш бачити, що ця пустота стає повною. І відчуваєш, що в тіло починає заходити енергія. І для мене це було диво певним часом, бо тільки що нічого не було. Тільки що я відчував повне безсилля. Звідки взялася сила? І як тільки я на неї звернув увагу, вона так раз і вийшла. Я втратив, показалось. Продовжую сидіти, а потім вона вже заходить другий раз, але заходить вже так потужно, що вона одразу наповнює все тіло. Я відчуваю енергію в руках, в плечах. У мене така сміливість, така сила появилась, що я собі говорю, я не знаю, чим я маю там займатися в тому майбутньому, на чому я там маю заробляти, бо саме це і стояло моїм страхом, да, чим же там будеш займатися? Танцями ти знаєш, де що взяти, а там. Але я точно хочу туди. І я вийшов такий повний натхнення рухатись в зовсім нову для себе сферу. Ну як нову?
Ми серед друзів робили, проводили тета-хілінг, проводили коучинг, але це було таке дружнє консультації, за які ми не брали гроші, це не було нашим доходом. І я не думав, що я сюди піду. Але так сталося, що я сюди пішов, і ось цей досвід я почав працювати з людьми, додаючи в цей коучинг, додаючи тета-хілінг, саме свій досвід. Що я з цього взагалі досвіду виніс? <clears throat> Я думаю, що буде корисно багато що дізнатися, бо це був такий трансформаційний досвід, де я побачив, що коли ти хочеш рухатися, а в тебе немає сили, треба просто зробити зупинку. Ми всі намагаємося продовжувати бігти. І це помилка. Бо ми думаємо, що ми так звикли, ми маємо щось робити, ми маємо діяти, ми не маємо бути тут в такому стані невизначеності. А це є енергія, яку ти зараз набираєш для твого нового масштабу. І якщо ти зараз побіжиш, ти втратиш оту енергію. І замість того, щоб випригнути на ось цей, ну, на цю висоту, ти стрибнеш на таку висоту. Бездіяльність так само важлива, як і активність. Це раз. Друге, ми прагнемо до сталості. Ось ми вийдемо, ми зараз зробимо гроші, але наш дух, я побачив, його це не влаштовує. Що значить сталість? Коли ти приходиш до сталості, ти робиш для себе золоту клітку. Наш дух любить серфити на цих хвилях. І тоді він починає руйнувати ось це, що ти навколо збудував, усю сталість. Він знову тебе виводить в стан невідомості для того, щоб ти відчував життя. Бо в сталості ми вже не так відчуваємо своє життя. Я думаю, що зараз багато українців розуміють, про що, да, коли в тебе немає майбутнього, і ти максимально переживаєш сьогоднішній день. Бо завтра невідомо, чи взагалі наступить. Ось такий трансформаційний мій досвід і такі мої уроки, які я виніс з цього. І так я почав працювати. Я